Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, Den Man. І сьогодні в цьому відео я розкажу, як підняти База на 25-30 ранг. Я думаю, ви неодноразово помічали, що Баз зараз зустрічається майже в кожній каточці. В нього максимально імбова ульта, якщо ще додати крутий гаджет, в нього два хороші, як і один, так і другий. Наприклад, я зараз використовую другий гаджет тільки для карти все або нічого, для інших карт використовую перший гаджет, оскільки він вам дозволяє швидко добратися до центру і залутати всі баночки на ньому. Ну а на рахунок пасівки пропоную використовувати другу. Вона дуже імбова і набагато сильніша першої, і фактично ніхто першу не використовує, тому я рекомендую використовувати другу. Ну і снарягу я би рекомендував брати на урон, оскільки ви ближнік і будете злітати на своїх противників. Ну а щодо другого гірца пропоную брати на швидкість в кущах. З цим вроді розібралися, але перед тим як перейти вже до самих каточок і різних порад, пропоную тобі поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно, і ти завжди зможеш передумати. Плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас. І переходимо до першої каточки. Насамперед хочу показати вам каточку, де ви спавнитеся далеко від центра, але шанс добратися до центру у вас є. Вам потрібно відганяти ваших противників, щоб залутати якомога більше банок. Далі Шеллі – це ваша контра, сама основна. Ви її боїтеся, вона боїться вас. Якщо в неї є ульта, то не думайте на неї залітати, це самовбивство. Принаймні на кубках 650 і вище. На жаль, центр ми не змогли залутати, але повірте, можливість у вас така буде і не раз, тому беріть перший гаджет для цієї карти, щоб зразу залетіти на центр. Я думаю, що цей Баз так і зробив, тому має 6 банок. До речі, Баз для База як брат, серйозно, звісно, є такі, хто будуть вас виносити, хто будуть вас крисити, але з основного бази довіряють один одному, ну і потім в кінці там вже, звісно, хто переможе, той переможе. Але як мінімум до топ-5 ви дойдете. Вам не потрібно залітати на своїх, старайтеся іменно не крисити, а навпаки спасати. Ось так, як зараз роблю я. Тобто я би міг його добити, але сенсу від цього було би мало, я би так забрав його, але далеко не факт, що я би міг вижити далі. Можливо, на мене би залетіли ті два фенги, я би проіграв. Ну а так, я його спас, і можливо він в кінці мені віддасть, і це буде спокійний топ-1. І тим більше ось Вольт. В соло Вольта я би не виніс, Спайк теж було би небезпечно, а так Баз залетів, Вольт використав ульт, і зараз в мене є можливість залетіти на когось з них. До речі, що вам по-любому треба навчитися за База робити, не промахуватися ультою ні в якому разі. Переважно, якщо іменно дальників багато, то як ви промахнетеся ультою, це скоріше за все, що кінець для вас. Іншу ульту вам буде важко набити, я пізніше в відео далі покажу приклад. І ми маємо противника, треба зараз її якось швиденько винести, цю Боні, або принаймні чуть-чуть набити на ній ульту.
І, як бачите, Баз лутає центр, скоріше за все, що він залетів за гаджета. Я не буду зараз чіпати База, вам набагато краще буде затімитися, і вдвох вам буде вже легше виносити всіх дальників. Звісно, можна і без гаджета добратися до центру, але це буде набагато важче. До речі, ось це ж тільки що зробив Прімо, як бачили, він перекинув База з гаджета і тим самим збив ульту База і не застанився. Вам треба на такі моменти вважати, наприклад, Емс вас може відкинути гаджетом, вас може, ну, багато взагалі є різних, за когось важче, наприклад, за того самого Прімо. А, наприклад, за Шеллі з ульти збити ульту База набагато легше. До речі, ось тільки що був класний момент, тобто нас сильно пробила Біа, у нас було вдвох по 1000 хп, но ні я, ні Баз не винесли один одного, тому що ми розуміли, що якщо винесемо, то нам буде вже важче. До речі, з базами тімитися, якщо ви не Баз, ризикована штука, особливо, наприклад, для Пріму. Переважно бази виносять Пріму, і це, ну, таке. По-перше, ризиковано, по-друге, ну, вряд ли ви знайдете такого база, який вас буде прям захищати. Я зараз ще покажу одну круту фішечку. Як бачите, ми залишились двоє, ні я, ні він не залітає на нас, вибачте на мене. Ну і полегенько я буду зараз показувати ось, що йому потрібно йти в зону. Я це все прискорив, це було доволі довго. І дивіться, що він робить. Він набиває ульт і пробує на мене залітати. Я не кидаю ульт в нього, я чекаю, коли він залетить на мене, і тільки тоді ультую, і виходить, що тільки я його станю і збиваю його ульт. Трохи тупо пояснив, ну коротше, останню секунду, як він же мене повинен застанити, я ультую і тим самим збиваю його ульт, сам не станюся і ще застаню його. Таким способом можна винести навіть набагато сильнішого база за вас. Наприклад, якщо у вас 3 банки, наприклад, вашого тімейта база, наприклад, банок 7, я сам таке робив, це повністю реально. Ось, до речі, ця каточка, за яку я говорив, то есть повно дальників. Я був, ну, впевнений прямо, що я відлечу сьомим якимсь. Але, як бачите, вони скупчилися, ходять разом, я полегенько собі набиваю ульт. І, як бачите, я його набив. Добре, що я підходив, інакше я б його не зміг набити, і тоді було б мені набагато важче. Ну і так, я забув озвучити, звісно, цим гаджетом першим іменно можна спасатися, тобто ультувати до якоїсь стінки і притягуватися. Дальше Мортіс. Мортіса я, напевно, виносити не буду, мені буде вигідно винести Пайпер. І так, вона теж гаджетом може збити вам ульт. І далі, я поки не буду чіпати Мортіса, він буде для мене як пушечне м'ясо. Це теж, ну, такий, скажімо, прийом. Не скажу, що прям топовий, але Макс буде відволікатися на нього, і якщо вони його винесуть, то десь біля мене винесуть, то я зможу залетіти. Ну, якщо так коротко пояснити, ну ніби щоб вони не тільки на мене фокусувалися, а ще й відволікалися на Мортіса. І, до речі, ось вони підходять. Зараз головне, щоб мене не спалили раніше, чим мені потрібно, і я буду мати всі шанси їх винести.
Як бачите, ні одна з них не підходить, тобто вони впевнені, що я ще десь на карті є, і ніхто не хоче ризикувати. І, до речі, зараз вже потрібно буде злітати, бо інакше мене спалять. На жаль, так, Макс може відлетіти на гаджеті, але все-таки другим гаджетом я теж притягнувся і її виніс. Далі набиваємо максимально швидко другу ульту, і нею ми вже промахуємось. Це просто смертельний трюк, такого робити не можна і не повторяти в домашніх умовах, тому що, скоріше за все, що це самовбивство. Набиваєте ульт ось так акуратненько і старайтеся мансити. Якщо не вмієте мансити, це теж буде велика проблема. Виносимо Еша, я його рахую важчим для мене противником, і спокійно виносимо Макс, тому що набили ульту на Еші. Ну і в принципі в мене на цьому все. Надіюся, тобі сподобався даний гайд, надіюся, ці поради тобі допоможуть апнути 25-30 ранг. І надіюся, ти поставив на це відео лайк та підписався на канал, ну і звісно з дзвіночком. Ну а тобі дякую за перегляд. З тобою був Den Man, до нових зустрічей!